Сьогодні четверте червня дві тисячі двадцять третього року. Ось і хотів би я зараз розказати про те, які, які потрібно виконувати зелені операції на виноградних кущах ось зараз в цю пору. Як ви бачите, зараз перед вами дорослий кущик подарка Несвітая. Зараз в цій фазі виноград починає активно рости дуже швидко і готується до цвітіння. Отже, поки виноградник наш не зацвів, потрібно, звісно, зараз вже активно виконувати зелені операції. Зокрема, виломування і прищіпка пасинків, а також я ось прибираю ось ці от вуса, я їх вирізаю, тому що вони тут не, не тянуть там багато поживних речовин, але вони між собою запутуються, запутують ось пагони. Ось, і потім, коли ти їх підв'язуєш, їх розправляти по шпалері дуже незручно. Тому для зручності, щоб було е, якби, да, добре ці пагони розміщувати по шпалері, вони не позапутались між собою. Я ці вуса ось зразу я їх е, прибираю, тому що ж кажу, вони, вони ось мішають цьому. Далі відносно пасинків, що ще потрібно. Пасинки всі, коли ви ось проходитеся по кущу, да, ось, звісно, потрібно на старій деревині, тут якби я пронормував, от, але ось проснулися ще е, почки на старій деревині. Звісно, ми їх потрібно вже, коли ось зараз пасинкуємо, да, заодно ось це все прибрати. Тобто залишити лише ці пагони, які нам будуть потрібні е, для росту куща. Далі, всі пасинки, які до третьої проволоки, я виламую повністю. А всі, а далі вже вище третьої проволоки я пасинки прищіпую над першим листком. Тобто ось візьмемо для прикладу пагін ось цей, ось ми зараз бачимо ось такі от вже тут пасинки. І ось я беру його на пеньочок. Заодно ось грона, да, ось одна, о, суцвіття, одне, друге суцвіття. Тут також такі от вусика. Я їх зразу також прибираю, щоб вони, тому що потім вони спутуються і незручно працювати. Ось далі пасинок раз. Ну, можна, звісно, і не секатором, можна ось так от пальцями. Вони, вони дуже легко виломуються, тому що вони зараз ніжні, ламкі. Ось так от, вусик також прибираємо. І йдемо ось вверх. Також. Ось. А в тому випадку, якщо ось буде пасинок, наприклад, візьмемо до уваги, що він буде йти вище третьої проволоки. Ось я беру його, ось перший листочок.
Ось так от раз і прищипнули. Тобто, для чого це робиться? Тобто до третьої проволоки я пасинки видаляю повністю, тому що щоб не було надмірного загущення, тому що тут будуть зараз буде цвітіння, так, потім будуть грона з ягодами, тобто щоб вітерець гуляв, от, і нормальна була вентиляція, тому ці пасинки якби я прибираю. Ніякого вже за п'ять років я так роблю, жодних там, щоб скривалися почки, да, щось там ще, навіть на ті самі е, була в мене лора сорт, е, так, на де окремих пагонах там по кілька почок, на там кущ, там десять почок може скритися, розпуститися, от, але жодної проблеми в цьому я не бачу. От, ще там в мене була прививка, є прививка велюра, ну так, на велюрі також я таке спостерігав. От, але в основній масі, там, скажімо, в дев'яноста відсотках випадках по сортах і по гібридних формах, е, при такій операції, як, як виконую я, почки не стартують. От. А вже вище третьої проволоки вже можна спокійно прищіплювати пасинки, тому що для чого потрібно? Тому що ось ці листки, вони старіють. От, і вже фотосинтез, звісно, буде набагато гірший. А кущу потрібно фотосинтез для того, щоб переробляти ті поживні речовини, да, які йому надходять, він тягне своєю кореневою системою з землі. От, тому ці листки старіють, а ось ці от на пасинках, що ми залишаємо листочки, да, вони молоді, розвиваються, вони їх замінюють фактично в споживанні. Ось ці от листочки. Тому, звісно, пасинки ми повинні залишати. Це зараз. Пізніше, пізніше буде чеканка. Ну, це вже коли у мене коли пагони доростають до верху, о, тобто переростають саму верхню проволоку, я їх одразу чеканю. Ну, можливо, я там відео зніму пізніше, кому, якщо буде е, цікаво кому. О, тому що так само е, врізається верхушка пагона і залишається один-два пасинки, ну, тобто точка росту. О, тобто основні зелені операції – це проломка лишніх пагонів, е, пасинкування, от, е, підв'язка зараз у нас, звісно, хто чим підв'язує, я підв'язую тапінером. От, тобто кому як зручно. Тобто це основне. Зараз виноград активно перейшов в активну фазу росту. Він може, наприклад, виростати за добу навіть по п'ятнадцять-двадцять сантиметрів окремі пагони можуть виростати. Тому зараз активно потрібно пасинкувати і підв'язувати. Ось зараз основні роботи ось такі. От. Звісно, потім буде окремо вже оприскування, підкормка, от, але це трішки інша тема. Тому по пасинкуванню ось так от. Кому було цікаво, ставте лайк, будь ласка, підтримуйте канал. Всім дякую за перегляд. До побачення.